Вітаю! Мене звати Оля. Вже багато років я прибираю у ваших оселях і допомагаю вам зберігати затишок. І сьогодні хочу поділитися деякими секретиками, які я назбирала за ці роки.
Сьогодні розкажу вам про мішечки, які спасають мої шафки від зараження від молі. Я вже давненько не оновлювала їх, тому якраз зараз покажу, як я це роблю. Треба буде витрусити все це, що є в мішечках. Потім я їх закину в прання, освіжу трошки. А потім покажу, як чим наповнюю. Ну і почнемо їх витрушувати. Ого, скільки сміття. Ну все, пішла прати мішечки. Готово. Почнемо наповнювати їх. Міль дуже боїться цитрусових корочків. Звичайно, мої улюблені каштанчики. Це порізана лаванда, листя горіха та полин. Ну що, почнемо наповнювати. Потрошки кладемо кожного інгредієнта, так, щоб було зручно, щоб було не вилазило та все помістилося у нас. В мішечки можна додавати ще піжмо, м'ятку, вони теж відлякують міль. Або, може, ви якісь знаєте рослини. Єдина умова, щоб ця рослина не визивала у вас алергічної реакції, якщо у вас є якісь алергії на пилок або рослини. От такі мішечки у нас виходять. Зараз розкидаю їх по шафках. Вони лежать в мене усюди, вони екологічні, не визивають алергії, ну, за умови, якщо у вас нема особистої. Вони можуть бути навіть з продуктами. Ще можу капнути трошки олії лаванди чи чогось, хвої, наприклад. Вони виступають також як ароматизатори.
З вами була Оля. Всім гарного дня і мирного неба!
А ще нагадую, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за мною в Інстаграм і будете знати першими те, що радить вам Оля.